Комп'ютер. Поїхали. Ну, поки що у вас не було питань, тому якщо будуть якісь питання, одразу там пінгуйте мене, можете перебивати. Це буде, напевно, краще, ніж чекати півгодини, а потім задавати питання. М, Повернемося до нашої лабораторної, ой, наших лекцій. Зараз поговоримо про індекси. А, Я вам розкажу, в принципі, минулого разу я розказував, що таке індекси, як з ними е, користуватися. Але я минулого разу прям дуже сильно такий експрес-курс робив. Зараз більш детально я розкажу, що є таке індекс. Е, поговорю, почну я з того, а, навіщо вони взагалі існують і яким чином їх використовувати. Е, Візьмемо для прикладу якусь таблицю, в якій є колонка один і колонка два. Е, Ця таблиця має якісь там дані, ну, наприклад, там А, Б, С, Д. Е, З цими даними ми будемо працювати. Ми будемо робити якийсь select, який буде е, залазити в цю таблицю і діставати якісь значення по нашим умовам, наприклад, оце от значення, оцей от рядочок. Як це відбувається, в принципі, в комп'ютері? Ця таблиця – це, по суті, область пам'яті, до якої ми звертаємося. От у нас вся наша пам'ять, оце от наш H D D, да? Наш жорсткий диск. Е, В цьому жорсткому диску є багато всього, і, і ваші там фотографії, і переписка в Телеграмі, все-все-все е, там зберігається. М, І коли ви запускаєте ваш Oracle, якась зона виділяється під е, якусь таблицю. По суті, створюється файлик, е, до якого можна звертатися. Е, Цей файлик, він може займати якусь область пам'яті, наприклад, оцю і оцю. Ось, в вашій, по суті, на вашому жорсткому диску. Що є таке ця область пам'яті? Е, Чого я зараз розділив на дві частини, не виділив одну, а на дві частини розділив. Е, Зараз поясню. Е, Кожна таблиця має два, скажімо так, підходи до збереження даних. Перший підхід – це м, Кластери, маленькі такі кирпичики, з яких ми збираємо наші дані. Зазвичай кластер е, в Oracle там навіть м, стандартний якийсь розмір, наче вісім ка, вісім кілобайт, е, стандартний кластер, як, якщо я не помиляюся. Е, Оце от стандартний вісім кілобайт. Е, Що він робить? Як тільки ми оголошуємо створення нової таблиці, ми займаємо якусь пам'ять, і як тільки ми додаємо якийсь е, об'єкт, ми виділяємо під цю пам'ять, е, під цей об'єкт вісім кілобайт. Якщо розмір цієї пам'яті, ну, наприклад, один кілобайт, то ми можемо вісім таких от рядочків додати. Як тільки ми досягаємо сімдесяти п'яти відсотків е, зайнятої пам'яті нашого кластеру, ми створюємо новий кластер, займаємо там пам'ять на вісім кілобайт і продовжуємо працювати з попереднім, але вже зарезервували наступний кластер. Тобто в нас отаке от, е, ми потрошку виділяємо пам'ять під цю базу даних. Е, При тому виділяємо спочатку якийсь N. Якщо ми досягаємо е, сімдесяти п'яти відсотків, то ми додаємо ще один N. Е, Таким чином, ми нівелюємо той момент, коли нам хочемо додати, а нам не тре, а в нас ще немає пам'яті, ми дійшли до максимуму, да? І ми витрачаємо час на те, що, щоб резервувати нову ячейку пам'яті, комірку пам'яті в нашій операційній системі. По суті, воно працює так само, як е, працюють, якщо ви розбирали більш детально е, масиви даних у якихось мовах програмування, там та сама Java, C-Sharp. Вони так само створюють е, динамічний array, той самий ArrayList, list. М, І якщо ми досягаємо точки сімдесят п'ять відсотків, е, то от е, після того ми створюємо, додаємо ще такий самий кластер маленький, який буде використовуватися в подальшому для нас. Це таке мікрорезервування. Ось. Таким чином ми мікрорезервуємо, капець як довго, мікрорезервуємо якісь дані, щоб е, заповнювати е, Нашу таблицю. Тепер повернемося до макрорезервування. У нас є е, сама таблиця, ось вона. І під неї при створенні цієї таблиці створюється такий самий кластер, але вже розміром, не скажу яким, не пам'ятаю, але більше, ніж вісім кілобайт, повірте мені. Тобто там е, нормальний такий розмір у цього макрокластеру, е, який можна потім буде потрошку ділити на оці от мікрокластери і додавати вісім кілобайт кожного разу, допоки ми не заповнимо його до кінця. Як тільки ми заповнюємо його до сімдесяти п'яти відсотків, знову таки, ми створюємо новий макрокластер, резервуємо свою пам'ять під нього і починаємо заповнювати його. Результатом нашої роботи з нашою пам'яттю, якщо ми створили нашу таблицю, з цією таблицею починаємо працювати і працюємо, то в нас що відбувається? В нас резервується одразу дофіга пам'яті під цю таблицю. Резервується, це означає, що операційна система, в принципі, розум-, сприймає нашу пам'ять, яку ми зарезервували, як вже зайняту, і до неї більше не звертається. Тобто, навіть якщо ми створимо таблицю, додамо туди лише один запис, то пам'яті вона займе набагато більше, бо вона наперед резервує наступ, наступні комірки пам'яті задля своїх цілей. Нащо вона це робить? Вона це робить тому, що якщо ми будемо резервувати маленькі е, розміри в нашому жорсткому диску, то для зчитування даних з цих комірок нам доведеться що робити? Нам доведеться стрибати. Ой. Так. План Б. Зараз. У мене тут виділення вийшло. І знову виділення. Коротше, фігня якась. О, красиво. Е, коротше, що нам доведеться робити? Нам доведеться, якщо ми зчитуємо підряд всі дані наші, ми йдемо отак от в лінію тут, доходимо до кінця нашої пам'яті, стрибаємо на наступну і Йдемо, до кін- доходимо до кінця, стрибаємо, йдемо, доходимо до кінця і так далі. Е, і в чому проблема? В тому, що не всі зберігають дані на S S D-дисках. У нас є, по суті, зараз е, три способи збереження даних. Перше — це е, оперативна пам'ять, другий — це жорсткий диск, третє — це S S D-шка. Дуже дорого, недорого, дорого. Плюс до того в D D R ще temporary. При ребуті втрачаються всі дані. По факту, як ми працюємо? Ми працюємо або з H D D-шкою, або з S S D, який дорожчий. Що таке S S D? Е, Це жорстка, е, жорсткий аналог нашого е, оперативної О З У, так, оперативно О З У це російською, да, оперативно запам'ятовуючимся пристроєм, а, яка має рандомний доступ до наших даних. Чого він називається рандомний? Тому що в нас є H D D. Що є таке, що є таке H D D? Е, Коли ми працюємо з жорстким диском е, типу H D D, ми працюємо наче з м, платівкою. У нас є або C D-ROM, те саме. Давайте C D-ROM. Я, я не знаю, чи знаєте ви, що таке C D диск, напевно, знаєте.
Ми ще не такі молоді.
Да-да-да, ну, напевно, знаєте.
Чи, чи вже, можна так сказати.
Ось, але, <laughs> ну да, в принципі, ви десь його ще застали.
Вже старі.
М, Про пластинки грамофони ви чули вже, напевно, це ретро, да? А от е, C D ще можна якось, чи D V D е, ще якось зрозуміти. Е, Як працює цей диск? Він працює яким чином? Е, Якщо казати про C D, звичайно, C D, то в нас є якась зона, по якій бігає отака от головка, чи от, наче на пластинці. Вона що вміє робити? Вона вміє переміщатися туди-сюди. І ще вона вміє обертати наш C D.
Таким чином, маючи кут е, через обертання отут і маючи кут через обертання отут, ми можемо досягти любої комірки пам'яті, яку ми хочемо. Як працює C D-ROM? Він лазером вижигає в алюмінії дірки. От у вас є поверхня C D. Тут лазер фігачить, вижигає оцю от комірку пам'яті, і це буде наш, наша одиничка. Отут от лазер не вижаг комірку пам'яті, це буде наш нолик. І коли ми підряд будемо зчитувати ці дані, то ми побачимо один, потім нуль, потім що зараз один, там хтось вижиг один, потім знову вижили один. І отак от ми зчитуємо наші дані. Позиціонування головки, воно доволі е, накладне по часу. Бо насправді, коли ви зчитуєте дані, вам треба зрозуміти, в яку точку ви хочете потрапити, розрахувати оцей от кут, е, під яким буде зчитуюча головка рухатись туди або сюди, і попасти в обертання нашого диску, щоб отак от дійти до нього і зчитати. Тобто, по суті, вам треба зробити дві операції. Це ми говоримо про C D. А якщо казати про D V D, е, господи, D V D, а якщо казати про е, жорсткий диск, H D D наш, щось зараз, H D D. H D D працює по тому самому принципу. Єдине, що замість того, щоб плавити лазером алюміній, така трошки брутальний підхід, що він робить? Він його магнітить. І не алюміній, а на вашому жорсткому диску є дофіга волосиків таких. Ось. Що вони роблять? Вони можуть, якщо там подивитися згори, вони отак от направлені, да? І якщо, і що робить наша головка, щоб записати дані? Вона магнітить їх, направляючи ці от ворсинки або в цю сторону, або в цю сторону. Таким чином формуючи нолики і одинички. Але підхід такий самий. У вас є головка, яка зчитує, вона якось рухається, і якось ви намагаєтеся дойти ще й по радіусу до точки, яку ви хочете зчитати. Ось принцип роботи жорсткого диску.
А як воно впливає на нашу базу даних? А просто, якщо ви на вашому жорсткому диску запишете дані от так, тобто ваша зчитуюча головка не буде змінювати кут нахилу, а буде працювати лише по одному радіусу, то тоді ви можете зчитувати дані прямо отак от раз, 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 раз підряд. Зчитування відбувається швидко. Якщо ж ви свої дані будете зберігати рандомно, тут, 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 то вам доведеться стрибати. Сюди стрибнули, е, зчитали, змістили е, альфу, перемістилися сюди, зчитали, пропустили, коли зміщувалися, зробили ще один оберт, зчитали. Е, тут встигли, не встигли, якщо дуже близько, але треба зробити цей стрибок знову, знову пропустили, знову ще один оберт, і знову зчитуєте після наступного оберту. Тобто, е, якщо ви послухаєте ваш жорсткий диск, який H D D, не S S D-шку, він завжди так робить так чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Оце от бігає, оця от голка, яка зчитує дані, вона туди-сюди стрибає. І є таке поняття, як е, фрагментація даних. Якщо ваші дані сильно фрагментовані, оця от голка буде туди-сюди стрибати дуже часто. І ще й чекати, поки ви позиціонуєте її правильно в якомусь місці через оберт. А, тому, а, і до речі, ще забув сказати, жорсткий диск, він, в принципі, як C D-ROM працює, але в нього дуже багато C D-ROMів вставлено. І оця от голка, вона пронизує всі C D-ROM. Тут багато, по суті, голок, які, кожна з яких зчитує е, свій е, C D-ROMчик. І якщо ви ще й тут будете змінювати позиціонування, то ви змусите її зчитувати не підряд, а прям взагалі по черзі переміщати кожну голку, щоб вона знайшла, е, бо оці от голки всі, вони тут зафіксовані. І оця от ширина голки, вона зафіксована. Це моноліт. І вам треба переміщати, щоб считати звідси і звідси, вам треба двічі переміщувати голку е, по вашому C D-ROM. Ну, в даному випадку жорсткому диску. Щоб це нівелювати, Набагато краще записувати всі дані підряд по радіусу. Один раз позиціонували, пімц, і почали рухатися, поки не дойдете до кінця. Таким чином, ви дуже швидко зчитуєте дані. Що нам це дає? Швидкість зчитування даних. Недолік. Ми займаємо якусь пам'ять, оцю от те, що я зараз намалював. Ем, і, по суті, щоб зробити її як умога більш доступною, ми маємо її зарезервувати. Тобто наш жорсткий диск втратить дані, навіть якщо ми лише отак от, не дані, а пам'ять, якщо ми тільки стільки запишемо. Записали стільки, зарезервували до цього моменту, і тепер в нас немає пам'яті. Хоча насправді вона є, але вона зарезервована під табличку якусь Oracle. Але перевага в чому? Що Oracle може підряд зчитувати ці дані. І дуже легко, і дуже швидко їх, з ними працювати. Поїхали далі. В нас є е, наша пам'ять. Я вже буду малювати плоско, плоско, бо трошки легше так візуально сприймати. Ми резервуємо пам'ять під нашу таблицю. Там далі ми починаємо кластерами додавати наші дані. Як тільки кластер заповнюється, створюємо наступний і так далі, і тому подібне. Поки ми не займаємо наші там сімдесят п'ять відсотків, і тоді ми резервуємо наступний е- сегмент, з яким так само починаємо працювати через наші кластери. Ось. Як це виглядає з точки зору оптимізації запитів? На що це впливає? Якщо ви робите select зірочка from там як table один, що ви робите? Ви робите послідовний, послідовне зчитування всіх даних з виділеної області пам'яті. Беремо один сегмент, читаємо його повністю, переміщаємося, беремо другий сегмент, читаємо його повністю, і так, допоки сегменти не закінчаться. Оце наш select from table. Це робиться швидко. Це не така і повільна операція. Єдине, що якщо нам треба буде аналізувати якісь дані, то це вже повний перебір даних, повний перебір масиву, і це дійсно вже заважає. Але е, поки ми не робимо повний перебір, поки ми просто дістаємо дані з нашого жорсткого диску, нас все влаштовує.
Тепер давайте поговоримо про те, яким чином відбуваються якісь операції з цими даними всередині нашої таблиці. Ось у нас є наша зона пам'яті, і ми робимо операцію insert. Ось у нас є якийсь сегмент, в який ми кладемо кластер. Раз перший, insert там другий. Тут додали чотири ряд- рядочки, тут чотири рядочки, тут додали три рядочки. Е, вивільнилася пам'ять, отут, е, ой, не вивільнилась, е, додаємо ще наступний, додаємо плюс один рядочок, переходимо сюди, тут чотири рядочки. Так відбувається послідовний select. Тобто, ой, insert, вибачте, insert. Кожного разу, коли ви робите insert, ви, по суті, додаєте е, якісь дані послідовно до попередніх даних. Така операція є не дуже складною. Insert, в принципі, непогана штука. Єдине, що коли ми доходимо до якоїсь зони сімдесят п'ять відсотків, нам треба ще виконати при insert і додаткову операцію е, для виділення пам'яті вже для нового сегменту. Переміститися сюди, в новий сегмент, і почати працювати з ним. Insert – класна тема. Його всі люблять. Я потім покажу, чого його не люблять, але, в принципі, він непоганий операція. Це операція, яка, в принципі, гірша лише, ой, краще лише read операція, яка нічого не робить з даними, а просто зчитує їх. Продовжуємо далі з нашим insert ом. Insert – хороша тема. Давайте подивимося, як працює delete. Оп. Delete. Delete. Що він робить? Він видаляє дані отут, а потім отут, а потім отут. Що для нас відбувається? Е, база даних, вона не е, працює з даними і динамічно їх не змінює. Якщо ми видаляємо за допомогою delete якісь дані з нашої таблиці, ми просто скіпаємо тепер оці от комірки пам'яті.
Тобто, тепер, коли ми зчитуємо, ми йдемо сюди, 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 потім доходимо до delete, переміщаємося сюди і продовжуємо зчитувати, допоки не доходимо до другого delete у, і потім і так далі, і тому подібне. Кожна операція delete а е, знищує нашу послідовне зчитування. Delete – це вже погана операція, вона сповільнює нашу роботу. А як же тоді працює update? Update нам, в принципі, нічого не створює, ніяких проблем. Єдине, що нам треба знайти, позиціонувати якусь конкретну, так само, як і при delete, якусь конкретну комірку пам'яті, модифікувати її і продовжити роботу. Жодних проблем. Тобто під час запису даних жодних проблем не відбувається з апдейтом. Але вони також будуть. Так. Що ми тепер? Ми поговорили про read, потім поговорили про create, потім поговорили про delete, тепер поговорили про update. Ну, це насправді CRUD операції, так, CRUD, create, read, update, delete операції, які відбуваються в нашій базі даних. Через скільки там n хвилин, п'ятнадцять, давайте зустрінемося на наступній лекції і поговоримо, яким же чином все-таки оці от операції наші CRUD впливають на наші індекси. І поговоримо про індекси. Бо насправді єдина операція, яка нормально працює з, з даними, це read операція. Вона нічого вам ніде не заважає. Create операція, в принципі, теж така, типа, наполовинку красива. Вона тригерить створення індексів, але вона нормальна. А от delete і update – це погані операції, які е, сповільнюють нашу роботу через те, що треба перебудовувати і ті самі дерева індексів, і ми створюємо якісь зони і фрагментуємо нашу пам'ять. Е, через фрагментацію пам'яті в нас е, зменшується швидкість е, зчитування навіть read а, бо нам треба стрибати через комірки пам'яті, а не зчитувати підряд їх. Тому о, от якраз от ці от дві операції, вони нам будуть заважати. І зараз ми поговоримо про них, як відбувається цей delete, update, ну і трошки create в наших таблицях.
Е, резюмую. Якщо казати про е, оці чотири операції create, read, update, delete, то якщо ви можете не видаляти дані, не видаляйте їх. Залишайте їх, хай вони там зберігаються, займають пам'ять. Якщо це вам не заважає, Бог з ним. Бо пам'ять доволі дешева. А от операції, які, е, ви- е, якщо у вас дуже багато операцій, наприклад, тисячі запитів в секунду на вашу, на ваш сервіс, е, то оці от тисячі запитів, е, вони сповільняться в тисячі разів через якийсь ваш один delete. Навіть. Е, Тому краще все-таки, якщо не треба, якщо ці дані вам не заважають, якось їх там не видаляти, залишати, хай вони там валяються. Е, База даних буде рости в розмірі, але швидкість її не буде зменшуватись. А потім я розкажу, чому вона буде зменшуватись, е, з з яких операцій, вже на наступній півпарі. Е, Так, тоді завершую. Зустрінемося о чотирнадцятій п'ятнадцять. Я сподіваюся, мій год- мій годинник перелаштується. Поки він не дуже хоче перелаштовуватись. А, і ще момент. Е, Є питання у вас? Питань нема? Добре. Пішов комітити те, що є, і чекати вас о чотирнадцятій п'ятнадцять.